Незважаючи на значний негативний вплив на економіку країни, спричинений подіями кінця минулого року, її зростання в дві тисячі п'ятому становитиме не менше ніж шість з половиною відсотків, вважає директор Європейського банку реконструкції та розвитку в Україні Камен Захарієв. Зокрема, в Є Б Р Р вважають, що цьому насамперед сприятимуть відносно стабільні темпи промислового виробництва, покращення інвестиційного клімату та надходження від приватизації. Фактором ризику, на думку фінансистів, для України поки що залишається бюджет. Проте все залежатиме від того, наскільки він буде змінений. Інвестиції Євробанку в Україну поточного року становитимуть щонайменше чотириста мільйонів доларів. А з урахуванням коштів приватних західних компаній, залучених до фінансування проєктів вітчизняних комбанків, сума інвестицій може скласти один мільярд євро, прогнозують в Є Б Р Р. Енергетичні міністри Організації країн-експортерів нафти ухвалили рішення про збереження чинної квоти на видобуток сирої нафти на рівні двадцяти семи мільйонів барелей на добу. І відмовилися від попереднього цінового коридору, що коливався в межах двадцяти двох — двадцяти восьми доларів за барель, оскільки уже більше року він перестав бути актуальним на ринку. Стосовно нових цінових орієнтирів, то думки міністрів картелю розділилися, і вони вирішили передати ці повноваження главі ОПЕК, який оперативно мінятиме квоти для попереджання різкого падіння чи зростання цін. Тим часом вартість сирої нафти марки дабл ю ті ай на торгах у Нью-Йорку вівторок зросла приблизно на один долар і зупинилась на позначці сорок вісім і два десятих долара за барель.
До страшної бійки призвів конфлікт між колишнім головою та депутатами селищної ради містечка Козин. До лікарні потрапили кілька людей, деякі у досить важкому стані. Відсторонена від влади голова Валентина Горобець зі своїми прихильниками проникли у приміщення селищної ради, де у той час депутати та спеціальна комісія проводили ревізію і опис документів та вчинили бійку.
Ми лише, ну, скажімо так, десяту частину передивилися тих документів, е, які нам на очі трапилися і які переписали. Ну, і тієї маленької частини вже достатньо, щоб кримінальну справу порушити проти Горобець.
Депутат сільради Сергій Шпак, дружина якого знаходиться у лікарні, не розуміє, якщо пані Горобець не винна у переданні у власність фізичним особам та фірмам сотні гектарів козинської землі, навіщо їй було вчиняти цей штурм і вивозити з приміщення ради кипи документів. Потерпілі написали заяви до міліції, утім поки що винні не покарані.
Чому ті люди, які били наших вчителів е, і людей, які були е, працювали в комісії, до сих пор ходять і гуляють. Чому слідчі органи нічого не предприймають?
Головною причиною конфлікту є махінації із землею. Мальовничий Козин розташований на околиці Києва. Аби оселитися поруч із депутатами та міністрами, треба викласти за сотку землі від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Утім, пані Горобець заперечує свою причетність до розкрадання земель та організацію бійки.
Це скільки було вже передач по Ен Те Ен, потім навіть по Інтеру, що е, Валентина Іванівна Горобець е, побила десь сорок чоловік. Е, Тут було сто чоловік, які входили в селищну раду, які, значить, е, убивали людей. То я вам хочу сказати, що в селищну раду заходили жінки, бабушки, я так їх і назвала, титан.
У вчительки молодших класів Світлани Пархоменко переломи ребер та струс мозку.
чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятого року у селищну раду вірвалась Горобець Валентина Іванівна, це бувша голова, її прихильники. Вони виламали вхідні двері, е, вибігли наверх, бризнувши чоловікам, які стояли у дверях, сльозоточивим газом, і почали всіх бити.
А тим часом перед селищною радою збираються ворогуючі сторони. Мешканці Козина вірять у краще, втім ані правоохоронні органи, ані Генпрокуратура допомогти вирішити конфлікт не поспішають. Подейкують, що і там зверталися до пані Горобець з проханням виділити землю.